Один із самих популярних запитів: а які ж Bi-Led лінзи встануть в фару від Гольфа 4 зі штатним рефлекторним галогеном, де стоїть лампа H7. Цей автомобіль на сьогодні продовжує бути дуже популярним, і як на багатьох інших, тут майже всі скаржаться на відсутність світла, хоч глобально воно і не дуже погане, але його дійсно мало. Багато хто пробує встановлювати сюди LED-лампи, хоч щось і схоже на межу тут виходить, але за рахунок круглого відбивача все одно світло йде по очах. Єдиний правильний варіант — це встановлення Bi-LED лінз, але просто так вони сюди, на жаль, не стають, тому що фара досить мала, від відбивача до скла дуже мало місця, з іншої сторони до кришки мало місця, тому сюди Bi-LED лінзи встановлюються тільки методом врізання на шпильки. Для встановлення ви, звісно, розпаковуєте фару та робите в відбивачі ближнього світла отвір для того, щоб туди пройшла задня частина Bi-LED лінзи. Знову ж таки, не всі біледи туди стануть, потрібно брати максимально компактні. Я рекомендую Decker R9, вони туди не раз встановлювались, точно поміщаються. Встановлення відбувається на рамку, яка по центру лінзи. Для цього в нас є комплект готовий зі шпильок. На них вона сюди встановлюється, потім обов'язково регулюєте горизонт, щоб нікого не осліплювати, та закриваєте Bi-LED лінзу декоративною хромованою маскою. Буде виглядати все дуже круто, та запаковуєте все це на новий герметик, щоб фари не потіли, все було герметично. Ось така різниця буде по світлу. Зараз в фарі працює лампа H7 та працює Decker R9. Камера два світла передає не зовсім так, як воно по факту, тому я замірюю різницю. Замірюю центр в галогену, і саме яскраве місце у нас тут приблизно 1060 люкс, а саме яскраве місце в Bi-LED лінзах тепер у нас 4000 люкс. По обочині у нас велика різниця. Бачимо, що від Bi-LED лінз повністю все освітлено, а від галогену тут світла майже немає. Замірюємо тут саме яскраве місце приблизно 82 люкса, на біледах у нас 220. Тому ми маємо дуже величезну різницю в заливці. І тут ще в нас буде ще додатково дальнє світло. Це лінзи двочіпові, тому і дальнє світло тут також дуже хороше. Та приклад освітлення на вулиці, так як на стіні важко оцінити реальне світло, бачимо, наскільки воно широке, насищене, є межа світла, за рахунок якої ви не будете осліплювати, звісно, тримаючи скло фари в нормальному стані. По вартості такий набір із комплекту Bi-LED лінз, масок, шпильок та герметику виходить 6200 гривень. Ви отримуєте 3 роки офіційної гарантії та доставку в вашу сторону оплачуємо.